В Україні хочуть змінити правила мобілізації та військового обліку. Друзі, народні депутати готують новий законопроєкт стосовно мобілізації українців. Основні зміни, які будуть внесені, це студенти, які здобувають другу або більше вищу освіту, не матимуть відстрочки від мобілізації. Також хочуть зменшити коло громадян, які мають право на відстрочку від мобілізації по догляду за особою з інвалідністю першої або другої групи, або яка потребує постійного догляду. Крім того, планують розширити перелік осіб, яких будуть ставити на військовий облік. Зокрема, будуть ставити на військовий облік раніше засуджених громадян. А громадянам, які були звільнені з полону, хочуть надати додаткову оплачувану відпустку тривалістю дев'яносто днів. Як вам такі зміни? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео, або на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.